Доброго дня, друзі, шановні підписники. Ми знаходимося у Трускавці біля готелю нового формату ТРУСКАВЕЦЬ 365. Я вам його трішки покажу, трішки про нього розповім, бо це дійсно дуже цікавий відпочинок, який, як ви бачите, на рекламі їхній, пропонує відпочинок по системі «Все включено». І ось така краса біля нього, дуже сучасний готель, дуже зелений, дуже багато квітів, дерев, рози дуже красиві ростуть, получаються дуже шикарні фото, лавочки для відпочинку. Також там на горі є літня тераса. Літом також тут працює басейн, так що можна тут купатися з дітками і відпочивати самим. Дуже сучасний готель, дуже якісний. Хочу відмітити, що у них є трансфер з міста Львова. Якщо ви покупаєте тури по їхній системі «Все включено» на 7 днів і на 14 днів, то вас приїде, забере з вокзалу їхня машина, а також відвезе назад. Ось бачите, такі гарні дуже інсталяції з квітів. Готель позиціонує себе як 4 зірки, тому відпочинок дуже якісний. Є вечір зустрічі, коли ви приїжджаєте, вас не тільки зустрічають, але й буде вечір, в який входить торт, святкові напої алкогольні і також розважальні заходи для дорослих і дітей. Також вони проводять такі виїзні вечори. Раз за тиждень вас обов'язково кудись вечором вивезуть і проведуть таку екскурсію. І до вартості путівок входять екскурсії, які ви також можете відвідувати, відпочиваючи в цьому отелі. Зараз ви бачите літній майданчик і місце, де буде літом розташований басейн. І далі ми переходимо до ресепшену. Все дуже сучасне, багато місць, де можна посидіти, відпочити. Працює бар, лобі-бар, працює цілодобово ресепшн, працює стійка з екскурсіями, все дуже якісно і комфортно. Зараз ви бачите один із ресторанів цього готелю. Треба відмітити, що тут дуже якісна їжа, дуже чудові завтраки, корисні, дуже багатий асортимент. От я вам зараз покажу і фрукти, і напої, і соуси, обов'язково декілька видів овочів, декілька видів фруктів, декілька видів м'яса.
Салат на вибір, картопля, рис, тобто асортимент дуже багатий. На ужин іде два види супу, також це і на обід два види супу. Дуже, дуже смачні. Можна сказати, я таких супів ніде де відпочивала, не їла. Якщо грибний суп, то там дуже багато грибів. Окремо стоїть стойка з їхньою самогонкою, під неї і сальцо нарізане, і огурчики. Декілька видів риби також за день будуть предоставлені.
Також є завжди випічка, свіжі булочки, сухі пірожні, до них іде обов'язково варення, чай, компот, кава, це також теж є. Дуже смачна кухня, від всієї душі вам рекомендую. Ви будете вражені та задоволені. Так що звертайтесь до адміністрації цього готелю, дивіться на їхніх сайтах, вони пропонують такий відпочинок не тільки в Трускавці, і приємного вам відпочинку, гарного дня!